Страховки на випадок отримання травм, каліцтва та нещасних випадків діти отримали на дві тисячі дванадцятий рік. Перші страхові поліси засновник благодійного фонду Микола Оніщук уже передав батьківським комітетам трьох шкіл. З'ясувалося, що є сільські школи, де жодна дитина не була застрахована.
Я знаю, що якщо діти застраховані, то нічого з ними не трапиться.
Така адресна допомога страхова, звісно, дуже-дуже потрібна.
Рівень е, шкільного травматизму залишається доволі високим, особливо в сільських школах, де немає належно обладнаних спортивних залів і де діти займаються е, ну, і спортом, і не, не, не зовсім пристосованих умовах. Близько двох відсотків дітей від тих, хто навчається в школі, на протязі календарного року, на жаль, отримують травми. Ми забезпечили сто відсотків страхування, тобто охопили всіх дітей.
У випадку травми сім'я школяра отримає тисячу гривень на лікування або оздоровлення. Страхування дітей здійснено Національною акціонерною страховою компанією «Оранта». Загалом благодійна організація оформила страховки для майже двадцяти тисяч школярів із шести районів Житомирської області. Страхові поліси вони вже почали отримувати. Перебуваючи у селах Радомишльського району, колишній міністр юстиції Микола Оніщук зустрічався з громадами. Йшлося про життя в Україні та кожному селі зокрема. Усім присутнім Микола Оніщук вручив юридичні посібники-порадники, а місцевим школам та садочкам – корисні подарунки.
Поможіть нам там, там і поли треба ремонтувати, але я вже хотіла хоч би двері. У алтар там такі двері не колишні.
Оголошую, що на церкву пожертвую, зараз поїдемо побачимо, що там допомогти.
На це прохання релігійної громади села Микола Оніщук відповів, що уже великодню службу проведуть біля оновленого вівтаря.